Так, ну що, ми сейчас будем резать домашнє мяско. Домашнє мяшко будем резать. Не знаю, видно. Бачимо, що це у нас. Це у нас курятина домашнього виробництва. Пробуємо порізати. Ну, у мене, конечно, супер-пупер. Но все же прелесть, класс. Да. Клас. Вялена домашня курина грудинка. Ну, якщо чесно, я пересолила каплю. Ну, сейчас попробую цю штуку. Саму таку, мабуть, дуже солена. Ну. А ну-ка. Угу. Со спеціями огонь. Так що <clears throat> це був мій перший експеримент. Я вам так скажу, то я дуже задоволена. Ну, це у нас ворсина з цього. Ну, так що, як вам таке? Ну-ка, хтось робив вдома м'ясо?